Привіт усім! Якщо під час щоденної пробіжки ви відчуваєте себе повільними, як черепаха, знайте, що гепард поруч з вами справжній спринтер. Цей великий кіт – беззаперечний чемпіон з бігу на суші. Гепард – найшвидший наземний ссавець на планеті. Нападаючи на здобич, гепарди здатні розвивати в ривку воістину шалену швидкість, але це не єдина річ, яка робить його особливим. Давайте дізнаємось більше про цього дивовижного хижака. Гепард має струнке тіло, довгі ноги та характерний малюнок на шерсті. Чорні смуги, що йдуть від очей до рота, називаються сльозами гепарда і допомагають зменшувати відблиски сонця під час полювання. Усі гепарди плямисті, як леопарди, але іноді трапляються гепарди-мутанти зі смугами на шкірі вздовж хребта. Їх називають королівськими гепардами. Гепарди здатні розвивати швидкість до ста дванадцяти кілометрів на годину за три секунди, що робить їх найшвидшими сухопутними істотами на нашій планеті. Атакуючий гепард обжене навіть спортивний автомобіль на кшталт Феррарі. Якщо десяток атак поспіль у гепарда не закінчиться успіхом, він цілком може померти з голоду, не маючи сил для нової спроби. Якщо атака провалилась, гепард зазвичай відразу зупиняється, економлячи сили. Якщо він триматиметься на піку швидкості понад тридцять-тридцять п'ять секунд, він цілком може звалитись від теплового удару, оскільки під час бігу його тіло генерує величезну кількість тепла. За цей час гепард зазвичай долає дистанцію в триста п'ятдесят-чотириста метрів. Зазвичай цього достатньо, щоб стрімким ривком наздогнати здобич, але вона може й ухилитись. У дикій природі гепарди іноді зустрічаються з левами. Така зустріч зазвичай закінчується для гепарда сумно, якщо він не встигне втекти. Лев набагато сильніший. Гепарда рятують швидкі лапи. Навіть іншій великій кішці, на кшталт лева чи тигра, їх все одно не наздогнати. У стародавньому Єгипті приручені гепарди використовувались як помічники на полюванні. Дорослий гепард важить не так вже й багато, приблизно як пума, тобто від сорока до шістдесяти п'яти кілограмів. На відміну від, наприклад, левів, гепарди-самці аж ніяк не одинаки. У них сильні родинні зв'язки, тому брати з одного приплоду зазвичай об'єднуються в зграю, що робить їхнє полювання ефективнішим. На волі гепарди живуть у середньому близько двадцяти років, у неволі – до тридцяти п'яти. Це відрізняє їх від левів, які навпаки в неволі живуть менше, ніж на природі.
На відміну від тих же тигрів, гепарди не нападають із засідки. Вони підкрадаються до жертви і кидаються в стрімку атаку. Під час бігу гепард рухається потужними стрибками. Довжина кожного стрибка може становити до семи-восьми метрів. Під час бігу гепарди дихають з частотою близько до двохсот вдихів на хвилину, поглинаючи величезну кількість повітря. У середньому кожна друга атака гепарда закінчується успішно. Це значно кращий показник, ніж, наприклад, у тигра. У того вдачею закінчується лише одна з десяти атак. Серед усіх хижаків Африки гепард є найслабшим, що інколи може посприяти його перетворенню з мисливця на жертву. Відомі випадки, коли на гепардів на водопої нападали крокодили. Колись гепарди мешкали на території Таджикистану і Казахстану, але на цих землях вони давно були витіснені і знищені людиною. Усі гепарди, які живуть зараз, є родичами, оскільки всі вони походять від невеликої групи, що вціліла після останнього льодовикового періоду. Гепарди не розмножуються в неволі. Гепарди – відмінні матері. Самки самостійно виховують своїх дитинчат протягом вісімнадцяти місяців, навчаючи їх полювати і виживати. На відміну від леопардів, гепарди дуже посередньо лазять по деревах. Дорослий гепард здатний обходитись без їжі до п'яти-шести днів. За короткі секунди бігу на повній швидкості гепард може подолати не більше чотирьохсот метрів. Кігті у гепарда прибираються в лапи лише частково, що надає йому додаткове зчеплення з землею під час бігу. Гепарди ніколи не харчуються мертвими тваринами, тому вони змушені безперервно полювати. Звуки, які гепарди видають під час спілкування між собою, нагадують пташине цвірінькання. Під час бігу гепард тримає голову рівно, витягнувши її над землею, щоб не промахнутись повз жертву, яка тікає. Воду гепарди п'ють рідко, раз на кілька днів. Гепарди ведуть денний спосіб життя, вважаючи за краще полювати при яскравому світлі, на відміну від багатьох інших великих котів. Його основні жертви – антилопи та зайці. Завдяки своїй неймовірній швидкості він здатен здобути їжу менш ніж за хвилину. Гепард – унікальний хижак, який адаптувався до життя в африканських саванах. Його швидкість, грація та інтелект роблять його справжнім королем відкритих просторів. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал.